Це Ральп.
Привіт, я Ральп. А тебе як звати? М? А, ти мовчиш? Ну, добре. Я Ральп. А, я вже казав? Приємно познайомитися.
Ральп – це концепт, створений вами в вашій уяві. Коли ви припините про нього думати, Ральп перестане існувати.
Гей, мені про це ніхто нічого не казав.
Ваша увага – це тонка перешкода між Ральпом та безоднею.
Мені страшно.
Каже Ральп.
Слухай, а ти ж не припиниш про мене думати, так? Ти ж не даси мені зникнути. Так? То у нас все гаразд, ну, гаразд же, так?